Слава Ісусу Христу, слава Україні! От, друзі, сьогодні роблю город під посів мішанки. Маю такий двохкорпусний плуг польський. Ягуара переставив борозну. Вони так, коли орати, лучше йдуть, особливо цим плугом. Воно взагалі по-правильному він мав би бути в борозні. Але ми поміняли їх, бо коли садиш картоплю під плуг, то ягуар добче, а мустанг ні. Такі мої коники. Так виходить у нас орати. Виросли бодяки. Поки ми зібрались сіяти, прийшлось переорувати. Воно на зиму тут було виорано. Але от так непогано виходить оранка двохкорпусним плугом. Це наші коники. Глибина оранки, не знаю, сантиметрів. Скільки тут? п'ятнадцять. п'ятнадцять є добрих, може і навіть двадцять. Це навіть не оранка, а шкіркування, чи як воно там називається. Зараз попробую показати всю роботу. Є, хлопці. Всі разом! На! Гай, гай. Гай та. Вість. Вість. Гайт. Віста. Йо, гайт. Віста. Віста. Поворот. Тр, тр. Зараз розвернусь, будемо далі. Плуг вичистився вже. Передній корпус не так, задній більше. Такі невеличкі корпуси. Тих два корпуси займають десь як ой, півтора Звичайним плугом. Тобто тим йдеш раз, а звичайним великим конячим плугом береш одну скибу і пів, типа. Коротше, цим плугом круг, то як, типа, а, ні, неправильно. По ширині цей займає як півтора там тих великих. Кому цікаво, яка ширина наскільки скорше. Не знаю там наскільки скорше по часі. Ну, оце звичайним плугом я би орав до півгодинки, а цим двадцять хвилин. Це образно. Не знаю, я на городі приблизно десь хвилин п'ятнадцять взагалі. І от така площа вийшла виорати. Тут десь вісім соток городу. Знайшов оператора.
Давай руку.
Бігай. Є, малий. На. Гайте. Є. Гай. Гайте. Є.
Паличку, паличку, паличкою. Ой, тут таке. Help me, от до тут. Кай, та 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 та. Та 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 та.
Є. Югай. Гайте. Юмсте. Вісім. Вісім.
Мам, йдемо до хати.
Є.
Йдемо до хати.
На. Юра.
Мам, йде.
Зараз.
Іде. Іде.
Чекай.
Оп. Ой. Куди ви? Куди ви? А куди ви? Та ж куди ви?
Є. Не. Є.
Ну то йдемо до хати. Що?
Раз і все.
Попісяю.
Ай, корова.
Є, є, гайд. На, гайд. Тр, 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 тр. Є, є, гайд. Є. Тр, тр. Це я молодець, думаю, щось не оре. Є, є. А воно, гайте. Тр, тр. Опа. Є. Є, хлопці. Є. Є, гай. Супер. Тр, тр. Так воно виходить. Мустанг аж блищить на сонці, вже яблучка на ньому є. <clears throat> Дуже люблять його будяки. Не знаю, що це за будяки такі. Але вони навіть коли в мішанці попадають, то коні так мішанку їдять супер. От так в нас виходить. Гарно перекидає. Нема перевалів. От тут я що не пройшов. <clears throat> От так плуг займає. Тут коліща йде по борозні, за конем. І от виходить така оранка. Тррр! Тррр! Добре, бо день не стоїть. Треба ще доорувати, ще от одна площа. Та й все. <clears throat> Все, дякую за перегляд, підписуйтеся на канал. До нових зустрічей.